Сьогодні у ранку у великому місті ми розкриємо надважливу тему, про яку мало говорять – тему чоловічого ментального здоров'я. До прикладу, я уже 2 роки дбаю не тільки про свій фізичний стан, а й про моральний. І зараз набагато краще почуваюсь. І сьогодні хочу, аби кожен чоловік, цивільний, ветеран чи військовий, не боявся звертатися за допомогою до спеціалістів.
Ментальне здоров'я чоловіків. Скільки про нього існує стереотипів? Від таких, як дбати про свій психологічний стан, це справа жінок, до таких, як звертатися до психолога, коли в житті проблеми, стреси на роботі чи вдома, страх чи паніка – це прояв слабкості чоловіка. Це все хибні і небезпечні стереотипи, каже психотерапевт Олег Чабан. Емоції та сльози не прояв слабкості, а часто навпаки. Варто звертати увагу на стан своїх друзів і знайомих і пам'ятати, будь другом собі теж.
Треба пояснювати, що чоловік, який розплакався, це сильна людина. І він дозволив собі бути щирим нарешті. Це не значить, що він повинен ходити всюди і плакати. Але робота з фахівцем, розмови на цю тему і конструктив з цього всього, не дати можливість йому ридати, плакати, а разом кліпати наступне життя, де він буде сильним, мужнім, брати відповідальність, демонструвати, що він надійний, безпечний, що він може забезпечити і родину, і на нього можна покластися як конкретній родині, так і всьому державі. На це потрібно працювати.
Всі розуміють, наскільки важливо підтримувати ментальне здоров'я, особливо в такі важкі часи.
Матері приводять дітей, жінки приводять своїх чоловіків, які іноді навіть опираються, або навіть самі вони йдуть, описуючи грубо порушений сон, порушуючи тривогу, депресію чи інші якісь проблеми. Тобто кількість дійсно зросла.
Військовослужбовці – це ті ж самі люди з тими самими проблемами, але в додачу з важким травматичним досвідом війни. Під час вторгнення військовослужбовці та ветерани почали частіше звертатись по психологічну допомогу, розуміючи важливість піклування про своє ментальне здоров'я.
Зростання, воно прогресує і динамічне з кожним місяцем, з кожним днем. Враховуючи постійний прихід нових військовослужбовців, плюс військовослужбовців, які призвані були у 2022 році, які служили ще до 2022 року, ми зобов'язані працювати з кожним.
Військові психологи намагаються працювати на випередження та заздалегідь пояснюють військовим та ветеранам, для чого їм потрібно звертатись до спеціалістів.
Ми роз'яснюємо військовослужбовцям про їхні стани, що з ними може трапитися, як краще піклуватися про своє ментальне здоров'я, які вправи краще використовувати. І роз'яснюємо кожен стан по окремості, щоб вони, стикнувшись з ним, знали і вміли його побороти. І навіть якщо сам військовослужбовець собі не може надати допомогу, є товариш, побратим поруч, який завжди зможе підтримати і, знаючи там певні практики, він зможе Якісно і швидко надати допомогу для стабілізації.
Небезпечна помилка, що ментальні проблеми якось самі по собі минуть, або якщо їх лікувати алкоголем чи розмовами з друзями.
Великий міф. Будь-який чоловік може справитися з будь-якою проблемою, і йому просто розмови не потрібні. Медицина – це хірургія. Вирізав, відкрив, зашив, подарував тобі апендицит на пам'ять, сказавши, от все відбулося. А тут ти говориш, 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 за що я плачу гроші? Ти оплачуєш гроші не просто заговориш. Тому що слово може змінити життя. Слово може вбити, слово може відродити. Тому психолог, психотерапевт – це не говорільня, це не потрясення повітря звуками. Це вирішення дуже складних питань. І це область значно більш інтимніша, чим похід до гінеколога чи проктолога.
Якщо немає можливості тут і зараз звернутися до фахівця, а допомога спеціаліста потрібна терміново, Олег Чабан дає кілька практичних порад, як швидко заспокоїтися.
І я починаю завжди не що робити, а що не робити. Перше, що я прошу не робити, не вживайте алкоголь, тому що це потужний транквілізатор, який дійсно розслабляє. І за цим буде велика розплата, повірте. Не валятись, не дивитися телевізор, не зависати в картинці, не бути в тишині в одинокості, не їсти гидоту, яка буде тільки погіршувати роботу головного мозку, щоб справитися. Забравши щось, вручи щось. Вручити можна все від протилежного. Наприклад, я сказав не валятися на дивані, значить включаємо альтернативу, рухайся. Фізична активність якраз при стресових розладах, при тривожних розладах, при депресивних має дуже великі цілющі властивості. Друге, психотехніки. Однозначно психотерапія, психотехніки, їх дуже і дуже багато. Техніки дихання, їх 20 штук. Техніку акупресури, на які точки давити, як при цьому дихати.
За час повномасштабного вторгнення, каже спеціаліст, статистика звернень за допомогою зросла, що тішить навіть серед чоловіків, які, хоч і нелегко, приходять до думки, що рятувати себе психологічно необхідно. Якщо не тягнеш сам, іди до фахівця, разом витягнете.
Я кожного дня бачу чоловічу депресію. От перед вами три пацієнти, і всі три чоловіки, що не властиво, в основному жінки перші заходять. А цього разу три чоловіка, і всі були всі тривожні розлади. Тобто емоційних проблем і в чоловіків стало значно більше. Тому дійсно ментального запиту саме до чоловіків значно зросло. І я бачу, які вони вразливі.
Отож, чоловіки, не ігноруйте свої психологічні стани. Ви можете помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Можете його зрозуміти та підтримати. Будьте другом собі теж. Звертайтеся за допомогою до фахівців. Запевняю, тоді ваше життя точно зміниться на краще. І всі проблеми вирішаться набагато швидше та ефективніше. Кажу вам це із власного досвіду.